Влітку 1658 року Полтава згоріла. Ця дівчина, обличчя як з ікон, і ви її збираєтесь карати? Такий то спосіб справа була рішена, що має бути карана на горлі, на шибениці, значиться, обвішена. Ой, всі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. А може, хто зна, може, так і треба. У всіх оцих скорботах і печалях, у всіх оцих одвічних колотнечах і чураївські голови на палях, і вишняківські голови на плечах. Та всі лелеки крила як розправлять, здається, й хата в небо полетить. Іди женись, най буде не по-людськи, але як пустка свисне і у печі, то, наплодивши злиднів голопуцьким, не посилай до баби по харчі. На! Ти ж ніч моя, ти світло моє денне, вже тут брехать, який мені хосен. Прости за все, воно таке буденне, а я не можу без твоїх пісень. Диви, яка, а і те й не споткнеться. Іде під зашморг, а диви яка. Тож відпустити дівчину негайно і скасувати вирока того. От бачте, мамо, все й обійшлося. І цілувала матері волосся. Ви звідки, люди? З голоду, з Волині, села якого вимерло село. І каже дяк: згадай про жінку Лота, не озирайся, Києва нема. Прощай, Іване! Найвірніший друже, шляхетна іскро вічного вогню. Дівчатонька, дівчаточка, дівчата, цю не співайте, я же ще жива.